Я знайшла цикл, який я можу порівняти з Джен Арментраут, О Великою, а також він точно перепльовує «Четверте крило», і це книга Азраїла, а цикл про богів та монстрів. Перша книга вийшла нещодавно, друга книга зараз є на передзамовленні, в книзі сімсот сторінок. Колись давно воювали боги, Решерім пав через одного симпатичного бога, якого тепер звинувачують у тому, що він знищує світи. Його батько пожертвував собою заради нього, у нього тепер травма на все життя, він погано спить, погано харчується і дуже сильний, дуже красивий. Ми знову маємо травмованого а-ля Деймона Сальваторе, який е, дуже потребує жіночої руки. Інша монстриця, головна героїня, яка віддалася Богу для того, щоб врятувати свою сестру. Колись вона помирала і вона віддала свою душу. Тепер вона Ігморотан. До речі, під час війни богів Ігморотани брали там участь і грали душійну роль. Там дуже складне мереживо оцих от походження видів. То Ігморотани – це, власне, предки вампірів, і від вампірів ще пішло декілька відгалуджень і тощо, і тощо. Монстрів тут цих дуже багато. Так як у нас в першій частині вони займаються більше таким, типу, знайомством одне з одним, розслідуванням. Ігморотан переходить від одного господаря до іншого, умовно кажучи, починає з ним взаємодіяти, і їхні відносини показуються більше на передньому плані, а також іде розслідування, хтось ем, грабує храми, шукає древні артефакти для того, щоб зробити щось погане. Всі відчувають, що щось погане буде зроблено, і всі намагаються цьому завадити або розслідувати у відповідь. Але в кінці книги ми вже розуміємо, що у нас тут гряде нова величезна війна, яка буде, може, навіть і гірша, ніж війна богів отам у ті сотні тисяч років тому. Це таке темне, темне, темне море, це така чорна вода, на якій ти бачиш якісь там отакі розводи, обличчя, кружева, воно все таке готичне, все таке з величезними ставками. Шикарна книжка. Вам дякую, що подивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео. Читайте!